Ми вже розібралися, що правлячі світом фінансові еліти гальмують розвиток цивілізації, і людям доведеться їх міняти на нові типи лідерів. Але поки цього не сталося, практично всі події на Землі відбуваються за сценаріями цих сірих кардиналів. За винятком, звичайно, землетрусів, торнадо та цунамі, але не всіх. Трагічний ураган Катріна зруйнував менше, ніж легке коливання ґрунту на біржі Уолл-стріт, яка є лише одним з відомих інструментів власників світу. Давайте поміркуємо, які у них цілі, методи і що нам з цим робити. Цілі еліт засновані на трьох інстинктивних потребах людини – вижити, розмножитися і продовжити рід. Тому практично не змінюються протягом усієї нашої історії. І що примітно, всі ці процеси ми знаємо з дитинства, граючи у звичайні комп'ютерні ігри стратегії. Все відбувається як завжди. Починаємо будівництво держави з малого клану, і незабаром розвиток упирається в брак ресурсів. Нічого страшного, нападаємо на сусіда і забираємо його багатство. Завойоване швидко проїдається, і значить настав час знову відбирати наступне, яке, якщо добре згадати, колись вже було споковічно нашим. Знайшли союзника і перемогли разом сильного супротивника. На святі перемоги союзник чогось поперхнувся отрутою, і вуаля, нам достається все. Подальші дії аналогічні і повторюються по кругу, поки планета не захоплюється повністю. Все просто, як і в житті. Незмінним способом захоплення чужого завжди була війна. Для успішного нападу необхідно не тільки ресурси та сучасне озброєння, а й підтримка свого народонаселення. Оскільки захоплення чужого майна по суті несправедливе, елітам доводилося з давніх часів промивати мізки подданих всякими переконаннями та ідеями. Тепер давайте подивимося, якими. Знову ліземо в історію.
Згідно з багатьма давними писаннями, людство якось пережило всесвітній потоп, порозумнішало, подобрішало і стало жити одним народом, дружно та справедливо. Все йшло дуже здорово, розмножувалося та швидко розвивалося. Дорозвивалося до ідеї забратися на небо, до Бога, і почали будувати Вавилонську вежу. Але цього Творець не схвалив і, будучи мудрим начальником, не став розганяти будівництво звільненнями та блискавками, а просто позбавив людей єдиної мови. Ну а далі все зрозуміло. Коли нема з ким поговорити, ну яка нафіг може бути робота? Люди перестали розуміти одне одного, відсутність спілкування віддаляло їх духовно, і вони почали роз'їжджатися по всій землі окремими кланами і племенами. А вже за кілька століть колишні родичі забули все добре і гарне та почали ворогувати. Згодом нові еліти звернули увагу, що при нападі на сусідів простий селянин охочіше іде воювати не просто за чужий шматок землі, а за якусь вбиту в голову хрень, яку придворний шаман обіцяв придумати, і щось таки придумав. Ідея була проста і геніальна. Головне, щоб підвладний народ поступово усвідомлював і закохувався в те, що він для початку не такий, як усі, потім якийсь особливий від інших, ну і нарешті краще за всіх інших, всяких там різних неарійців. Насамперед були використані природні відмінності людей, кольори шкіри, очей та волосся, мови, культури та звичаї. Але цього з часом виявилось мало і були придумані штучні поняття – патріотизм, націоналізм, колективізм та інші форми стадного ізму. Їх хитро приравняли до природних людських цінностей, як діти, батьки, родина. Більше того, імена та титули улюблених правителів стали замінювати поняття «батьківщина». Результат перевершив очікування. Солдати йшли у бій під крики за короля, за батюшку царя, за фюрера, за Сталіна. Згодом еліти підросли і вигадали ще один крутий інструмент – це релігії.
Оголошували себе родичами чи представниками богів, розповідали від їхнього імені, що треба робити і з ким воювати. Практично всі війни аж до наших днів не обходилися без закликів покарати невірних антихристів та очистити світ від сатани, шайтана та інших не таких. Хоча будь-яка віра спочатку і вчить чесноти, правді та справедливості, але зазомбовані стадні мізки цього головного початку вже не пам'ятають. Поділ людей на свій чужий за расовими, релігійними, національними та іншими ознаками призвів до появи поняття подвійні стандарти і, як наслідок, до збочення моральних цінностей. Загарбник, який злочинно знищував і грабував інший народ на чужій території, для своїх виявлявся почесним героєм. У міжвоєнні часи еліти теж повинні залишатися улюбленими та популярними. Тому для народу завжди підтримувався стандарт хліба та видовищ. Це означало, що населення не повинно як мінімум вмирати з голоду, щоб успішно працювати та розмножуватися, а для меншого мислення необхідно багато гладіаторів, карнавалів, чемпіонатів, театрів та інших розваг. Близькість до мистецтва та спорту, а також особиста дружба з відомими співаками, актрисами та спортсменками завжди додавала популярності. Тому вожді світу змушені ходити на розумні спектаклі і з знаючим виглядом кричати «Браво!», але там була штанга. Але іноді трапляються і неприємності. Вчасно ненагодований народ може збунтуватися і чогось там зажадати. І коли камери вже переповнені, а населення продовжує бузити, тоді застосовується ще одна давня інструкція для еліт. Якщо не можеш чи не хочеш вирішити проблему внутрішню, тоді створи проблему зовнішню. Інакше кажучи, треба знову почати стару добру війну за межами держави. І тоді обурений натовп забуде, що він хотів від свого рідного кровососу, і вихлюпне свій гнів вже на іноземних ворогів супостатів. Такими простими інструментами еліти спокійно керували тисячоліттями. Але останнє століття народ чогось почав розумніти і голосніше говорити. Старі догми руйнувалися новими ідеями, а невдалі бунти ставали революціями.
Тоді володарі напружилися і знайшли рішення. Був посилений у рази старий добрий інструмент – пропаганда. Використовуючи простий метод, брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. Вожді промивали людям мізки вигідними їм ідеями, як правило, необхідними для виправдання наступної агресивної війни. І це спрацьовувало колись і працює досі. І єдиний рецепт від цього вірусу – звичайна правда. Але правда в наш час дефіцит і доступна лише людям з критичним мисленням. Так що нам є чим зайнятися, працюємо далі і розвиваємось. Хоча б 20 хвилин, але щодня. Якось так.